Все наше прикордоння, Чернігівщина та Сумщина, вже третій рік потерпає від жорстоких обстрілів рашистів, які буквально тероризують мирних мешканців. Гинуть жителі, руйнуються будівлі. Тобто прикордоння немилосердно стирається з лиця землі. І все це відбувається щодоби. На жаль, ми тут маємо величезний кордон із Росією, понад 950 кілометрів, майже 1000, і змушені утримувати значні сили, щоб захистити Україну. Звісно, ці підрозділи неабияк знадобилися би нам на Донбасі чи на півдні. Проводиться евакуація населення. Вороги постійно загрожують ще одним наступом, як вони це спробували зробити на Харківщині, де ЗСУ зуміли героїчно зупинити ненависну російську орду. Окупанти не раз гучно, хвалькувато заявляли, що не залишать Сумщину в спокої, доки не загарбають її. Навесні цього року російське угрупування «Північ», це Брянська, Курська і Білгородська області, а командує там генерал Лапін, почало посилюватися новими військовими підрозділами. А наш обласний центр Суми знаходиться всього за 35 кілометрів від російського кордону. До речі, цей напрям через районне російське місто Суджа використовувався в лютому 2022 року під час повномасштабного вторгнення. Також дуже важливо, що загарбники змушені переводити під Курщину деякі свої бойові підрозділи з Донбасу. Власне, це стало причинами Курської операції. Звісно, все проводилося в цілковитій таємниці. Вороги взагалі нічого не знали, тож були шоковані та приголомшені такими подіями. Вони просто не очікували такого, не вірили, що це станеться.